Всем привет, в цьому ролике я вам розкажу про Україну. Перша українська мова є з найпоширеніших мов у світі. Прикиньте, як не взяв, якщо що, запис ці всі взяти з Гугла. Найпоширених мов в світі. І за кількістю слів займає 26 місце в світі. Друге, найдовший музичний інструмент в світі — це українська трембіта. Її довжина вона може досягти 4 метрів, а її звуки чутні більш ніж за 10 метрів чи кілометрів. Третє, Україна посідає четверте це місце в світі за кількість найвищої освіти. Населення України належить до найбільш освічених людей у світі. То есть Україна почти сама умна страна. Четверте, в Україні самий великий в світі Мрія Ан-225. Я ж думаю, ви знаєте, що це за літак. М? П'яте. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень — це «Щедрик», написана українським композитором Миколою Леонтовичем. На YouTube пісні виконання Щедрика набирає мільйони переглядів. Шосте. Армія УПА поставила на абсолютний рекорд, утримуючи. Нет, спасибо. Поставили абсолютний рекорд, утримуючи на фактично окупованій території і майже 20 років. Технології та методи українських вояків вивчали навіть кубинські повстанці і Фіделя Кастро. Представляєте, кубинські повстанці Фіделя Кастро изучали, та й, наверное, сам Кастро. 7. Площа України становить 3700 квадратних кілометрів. Це найбільша площа України в Європі. Всем пока, надеюсь, вам понравилось видео. До встречи в следующий завтра.